Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Він не дожив, не доказав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога, поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога. Трагічні новини щодня линуть до українських осель, окутуючи рідних і близьких печаллю, гірким болем та розпачем. Кричить душа, і не хочеться вірити в цю страшну реальність, реальність, яка забрала найцінніше, що є – життя люблячого батька, друга, вірного захисника Кадігроба Геннадія Олександровича. Народився Геннадій Олександрович 23 серпня 1982 року в місті Сватове Луганської області. В 1999 році закінчив Сватівську загальноосвітню школу. Через бойові дії та окупацію Росією частини України в 2014 році вимушено переїхав жити в село Плиски.
Працював на теплицях, згодом директором комунального підприємства «Перспектива», потім на будівництві. Він був гарним батьком, хорошим і вірним другом, порядною людиною, здатною завжди прийти на допомогу. З перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав місцевої самооборони, допомагав підтримувати життєдіяльність громади та правопорядок. Був справжнім патріотом, любив Україну, тому вчинив як великий українець, як гідний син своєї землі, пішов захищати свою домівку. 15 листопада 2024 року прийнятий на військову службу. Був оператором третього відділення безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем військової частини А-4447. Геннадій відданий військовій присязі на вірність українському народові. Мужньо виконував військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Загинув 17 березня 2025 року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини в районі населеного пункту Олексіївка Волноваського району Донецької області в результаті ударного ворожого дрону. Геннадій Олександрович поклав своє життя заради того, щоб ми мали майбутнє у світлій, мирній та незалежній Україні. Вони стояли до кінця за вільну нашу батьківщину, боролись за мале дитя, за нашу рідну Україну. Вони розвіяли пітьму своїм теплом, биттям сердечним, лишаючи свою сім'ю, враз стали небом безкінечним. Війна збирає свій кровавий урожай, залишаючи після себе зруйновані села та міста, згорьовані родини, осиротілих дітей, поповнюючи солдатськими душами Небесний легіон захисників України. А вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами і сумно курличуть в небесній далині. Сьогодні вся Плисківська громада у скорботі схиляє низько голови перед героєм, які поклали своє життя за наше майбутнє, Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вшановуємо пам'ять загиблого героя Геннадія і всіх загиблих героїв, захисників хвилиною мовчання. Герої не гинуть, засвітили свічки в кожнім домі і дивилися тихо на небо, так летіли удаль невідому всі герої, що вмерли за тебе. Я почула, як плаче держава, що синів її в землю ховають. Ви не вмерли, вас вічність і слава, бо герої, як ви, не вмирають. Запрошуємо провести в останній земний шлях загиблого захисника, Героя України Геннадія Олександровича Кадігроба на кладовище.